Всім привіт та доброго здоров'я! Шановні пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати дуже швидке пісочне печиво, не тільки смачне, а й дуже красиве. Отож до роботи. В глибоку миску викладаємо м'яке вершкове масло, цукрову пудру, ванільний цукор, дрібку солі та все ретельно збиваємо міксером. Тепер додаємо яйце, ще раз збиваємо до повної однорідності. Готово. До борошна додаємо розпушувач та крохмаль. Ретельно все перемішуємо та додаємо суху суміш до масляної суміші. Починаємо швидко замішувати м'якеньке тісто. Ось воно зібралося в клубочок. Тепер притрушуємо робочу поверхню, обкачуємо і починаємо розкачувати приблизно три-п'ять міліметрів товщиною. Зверху трішки притрушуємо борошном та вирізаємо кружальця. Залишки тіста збираємо і також робимо ті самі дії. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Випікаємо при сто дев'яноста градусах дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Охолоджуємо. Змащуємо згущеним вареним молоком, з'єднуємо попарно, боки обвалюємо в кокосовій стружці. У мене знайшлася стружка різних кольорів, буде дуже красиво. Буквально тридцять хвилин і печиво готове. А ще, щоб воно було красивішим і апетитнішим, декорую його розтопленим шоколадом. За велику дірочку зробила, перестаралася, але нічого, все одно вийшло красиво. В холодильник, допоки повністю не застигне шоколад. Приємного чаювання! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!